Einen schönen guten Morgen, liebe Freunde. Ich freue mich sehr, Sie heute begrüßen zu dürfen. Доброго ранку, дорогі друзі! Я дуже радий вітати вас сьогодні. Сьогоднішня наша тема – знайомство. Знайомство, як ви знаєте, здебільшого починається із посмішки і з відповідних фраз, які побутують у кожній мові. Є вони і в чудовій німецькій мові, яку ще називають мовою мислителів і поетів. До слова сказати, німецька мова є рідною мовою найбільшої, найбільшої кількості громадян Європейського Союзу, і це складає не багато не мало десь коло ста мільйонів. А тепер безпосередньо до теми. Знайомство у німецькій мові відповідає, по суті, двом словам. Ось вони перед вами. Це kennen і lernen. Це два дієслова. Kennen означає знати, lernen означає вчити або вивчити. І приблизно дослівно це означає вивчити, знати кого-небудь, вивчити, знати людину. Відповідно, познайомитися з ким-небудь означає по-німецькому jemanden kennenlernen. Дослівно вивчити кого-небудь знати, навчитися кого-небудь знати. Які ж вирази вживаються у німецькій мові, коли люди хочуть познайомитися? Вони перед вами на дошці. Як і в українській мові, так і в німецькій мові використовується як ввічлива форма, тобто звертання на ви, так і звертання на ти. Якщо ми хочемо поставити запитання, запитати е, когось, як когось звати у ввічливій формі, ми використовуємо от таке запитання. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? При звертанні на ти ми використовуємо трошку, трошки іншу форму запитання, а саме Wie heißt du? Wie heißt du? Як тебе звати? При відповіді на обидва запитання використовується одна і та ж форма. Ich heiße плюс ім'я. Наприклад, Ich heiße Ivan. Мене звати Іван. До ситуації знайомства пасують також вирази, які ви бачите перед собою на дошці. Наприклад, und Sie приблизно означає «а вас як звати?», und du – а тебе як звати?, sehr angenehm – дуже приємно, danke ganz meinerseits – дякую, мені також. І синонімічний до нього вираз danke gleichfalls. Ваше запитання буде дуже ввічливим і елегантним, якщо перед тим, як запитати німця чи німкеню, як їх звати, ви використаєте запитання, яке ви бачите на дошці. А саме, Darf ich fragen?
Darf ich fragen? Це означає можна, дозвольте запитати. Практично всі ці вирази, які я вам тільки що показав, представлені у межах двох діалогів. Вони змодельовані в межах цих діалогів. І один діалог побудований на основі вічливої форми, а інший діалог побудований на основі звертання на ти. Darf ich fragen, wie heißen Sie?
Ich heiße Svetlana. Und Sie, wie heißen Sie?
Ich heiße Ivan.
Oh, sehr angenehm.
Danke, ganz meinerseits.
Darf ich fragen, wie heißt du?
Ich heiße Ivan. Und du?
Ich heiße Svetlana.
Sehr angenehm.
Danke, gleichfalls.
Я сподіваюся, що ці коротенькі діалоги допоможуть вам в реальному спілкуванні. Und wünsche Ihnen einen schönen Tag und alles Gute. І зичу вам гарного дня і всього доброго.